Десять років незрозумілих бойових дій, а зрештою повернення ні з чим, та й не всіх молодих хлопців. Державний переворот у далекій, нікому невідомій ісламській країні перетворився на ведення багатотисячної армії, нібито на підтримку населення.
А там был сильнейший укрепрайон. Ну, представьте, среди гор огромная чаша, диаметром, наверное, километров десять-двенадцать.
Останнє ж від цих дій постраждало найбільше.
С западными инструкторами по стрелке сидели.
Солдати ж, в свою чергу, йшли за командою командирів.
Подготовили.
Кажуть, що вона була безглузда, але ми всі були військові і виконували свою присягу. Нам був наказ, ми виконували її. І я дуже гордий, що зараз наші діти, гордий тим, що вони виконують присягу і роблять це з великим достоїнством, але дуже жалко, що вони гибнуть.
Україна в тій війні заплатила велику ціну – більше трьох тисяч вбитих та ще більше поранених та зниклих безвісти. Хмельницький втратив сімнадцять солдатів та ще більше двохсот залишилися інвалідами. Саме з приводу двадцять шостої річниці міські чиновники разом із ветеранами-афганцями згадували загиблих побратимів та відзначали героїв. Саме за їхньої допомоги та підтримки пройшла Революція Гідності. Велика частина досвідчених вояків зараз захищає нашу державу від агресора на східних кордонах.
Наші солдати, бачачи, що з ними воюють досвідчені воїни, афганці, також сміливіше йдуть в бой, сміливіше воюють з ворогами, з терористами, які хочуть захватити територію нашої держави. Честь і хвала вашим побратимам, честь і хвала вам.
Тих, хто повернувся, суспільство сприйняло по-різному. Оплесків та вигуки героїв велика частина так і не отримала. Не отримали тому, що за роки перебування їх там змінилося суспільство, і країна, за яку багато хто віддав своє життя, також змінилась.
Як ми прийшли з Афганістану, звісно, ніхто не знав, що така війна. Мало людей знали, що ми й воювали там. Але вже потім далі воно було видно, що йшла війна, і дуже серйозна війна, також люди гинули, інвалідів дуже багато. Ну, ставились по-разному, дуже багато і посадовців не так ставились, як би ми хотіли. Тяжко було, тяжко, але хочеться, щоб наші побратими, які воюють зараз, щоб вони не пережили того, що ми пережили.